Мирного вам дня, любителі гострого. На огляді в авторському моєму виконанні шеф авторський один. Модель так називається. З нержавійки, з двома слісарками. Я завжди хотів їх поважити. Скільки вони, яку вони мають вагу з восьмим кутом заточки без мікрофаски. І зі слісаркою спуск від обуха і заточка мікрофаска. Тому що тут половина металу і слісарюється. Зараз ми поважимо. Так. Вклю. Поїхали. Так, з восьмим кутом двісті двадцять шість грам. двісті двадцять шість грам. Слісарка спуск від обуха сто сімдесят чотири грами. Набагато легший. Відчу-, відчувається. Важчий в роботі, але легший в кінцевому результаті. Так, по сталі. Марка сталі п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф. Я термічу цю сталь на твердість п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Довжина ріжучої кромки шістнадцять з половиною сантиметрів. Руків'я ергономічне. Це дає можливість працювати оператору на обробній дошці, не зміщуючи дошку на край столу. Тобто ви нарізаєте, не впираючись пальчиками в обробну дошку. Слісарки різні. Може, можна, цей виріб можна заточити таким чином, відслісарити таким чином, що будете рубати ребро свині. Але це робиться мікрофаска додатково. Ось тут зводиться на ріжучу кромку в нуль три нуль чотири і робиться мікрофаска. Тоді будете рубати ребро свині. Так, по агресивності різу. Це у нас мікрофаска. Восьмий кут.
У такої слісарки агресивність різа більша, тому що він восьмий кут без мікрофаски. А тут у нас зведений на ріжучу кромку в нуль два, в нуль три і заточка мікрофаска йде. Загальний кут, тут йде тридцять шостий загальний кут на мікрофаски. І ще по агресивності різу дивимося. Ну, цим можна, наприклад, така слісарка буде, рубати кістки не можна, але така слісарка більш стійка до навантажень. У такої слісарочки у нас іде більш делікатний різ. Для кістки вона не підходить, для навантажень не підходить. По агресивності різу. Календарик у нас є. Перевіримо. Ага, мікрофаска на агресивність різу. Хорошо ріже. Перевіряємо восьмий кут. О, це, це взагалі як по маслу. Да. Це, звісно, агресивність різу такого краще. Ну, але ріжуть вони ж. Що цей ріже, що цей. Так, також при потребі можна комплектувати шкіряними ножнами. Ножни на кухні вам не потрібні. Ножни вам потрібні в тому випадку, якщо ви любитель гострого, гурман життєвого процесу, берете свій улюблений ріжучий інструмент в зону барбекю або на природу з собою берете. В такому випадку вам потрібен, потрібні шкіряні ножни для захисту ріжучої кромки. Ніж фіксується в ножнах на кобурну застібку. Хлястик, кобурна застібка. Кухонний, е, ножни для кухонного ножа йдуть без підвісу на ремінь. Але при потребі, акцентуйте увагу, можна виготовляти з підвісом на ремінь. На ножнах розташовується логотип родинної майстерні. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь. Пишіть мені в особисті повідомлення або телефонуйте.